Добрий ранок. Говоримо про війну, про те, що на фронті, про те, що в політиці, про те, що нас може очікувати. А, а, три основні аспекти того, що відбувалось у війні останні, останній тиждень. Це ситуація на фронті, вона залишається складна. Це представлення Украї... президентом України плану перемоги в основних рисах публічно вперше, вперше у такому форматі. Ну і дуже важливий перегляд політики, можна сказати, і стратегії НАТО по відношенню до Росії. На фронті ситуація залишається складною, без великих змін. Ворог тисне, тисне старими методами, великою перевагою людського ресурсу, великими втратами. Він руйнує і займає територію, руйнує в основному планерними бомбами і артилерією, у тому числі корейської і південно, північно-корейської, і займає територію штурмовою піхотою з великими втратами. Це не можна сказати такою, ну, великим захопленням, окупацією території, це просто руйнація і просування. Тим не менш, ворог це робить. Якщо на території України, на тимчасово окупованих територіях, ми можемо сподіватися на те, що цей рух стане, уповільниться або припиниться у зв'язку з погодою, тому що піхота має своє обмеження пересування. Ворог, у свою чергу, розраховує, що сили України в Курській області також будуть поставлені у складнішу ситуацію через погодні умови. І вони сподіваються саме на погоді відновити контроль над Курською областю. В цілому ситуація, ініціатива, тактична ініціатива на, на стороні Росії. Поки що з цим не вдається впоратись, але, знову ж таки, повторю, мова не йде про великий наступ і про велике просування російських сил, саме про руйнування прикордонних або прифронтових територій і захоплення їх штурмовою піхотою просто для базування, тому що жити, будувати економіку на цих, на цих територіях неможливо.
А тепер визначальна подія – план перемоги. Президент представив його перед Верховною Радою. Радою. Він не повністю був розкритий, але в основних рисах він все ж таки стає більш зрозумілим. Там залишаються таємні додатки, які не будуть розголошені, тим не менш можна розуміти, про що йде мова і в чому логіка цього плану. План полягає у тому, щоб позбавити Росію виграшу у цій війні, щоб надати Україні ресурс для виграшу на полі бою і створення умов для того, щоб після, після цієї війни Україна була частиною європейської системи безпеки. Ну і окремий пункт цього плану, він передбачає збільшення зацікавленості наших партнерів в економічній присутності в Україні, в економічній співпраці. Ну, по порядку. Перший пункт плану пов'язаний з тим, що важливо для України отримати запрошення в НАТО ще під час війни. В чому важливість цього запрошення? В тому, що це позбавляє Росію виграшу, як воно, вона його хотіла. Росія хотіла перед вторгненням і чотирнадцятого року, і перед широкомасштабним вторгненням двадцять другого року, Росія ставила за мету встановити протекторат над Україною, контролювати політику через різні інструменти, контролювати економіку, взагалі контролювати країну. А захоплення територій – це інструмент. інструмент. Ну от, якщо Україна стає членом НАТО або отримує це запрошення, це означає, що політика України ніколи не буде поставлена під контроль Росії. Вони так, вони можуть на певний час захопити певні території, руйнуючи їх без жодного сенсу їх подальшого утримання, але Росія не зможе вже контролювати на українську політику, український, український національний розвиток, якщо Україна отримає це запрошення. Тому так багато уваги приділяється різним варіантам, як це може бути, тому що існують різні погляди і не вся територія контрольована, і тому виникають різні варіанти і, і стратегії, як це можна зробити, вони обговорюються, вони дискусійні, але в цілому, в цілому ідея саме така. Членство в НАТО позбавляє Росію впливу не, не просто протекторату, позбавляє Росію інструментів впливу на, на українську політику, зокрема тому, що таке членство, наближення до членства вимагає створення таких умов, коли апарат безпеки і оборони не повністю захищений від зовнішніх впливів з боку там третіх країн, таких як Росія і будь-яких інших країн. Другий, другий пункт плану – це, можна сказати, розділ плану. Це не те, що пункт, це розділ, він має, ці розділи плану мають, як, як говорить представник Офісу президента, вони математично прораховані. Ну от другий розділ, він говорить про те, що Україна має отримати ту зброю, яка потрібна для перемоги на полі бою, із відповідними дозволами, і це, в принципі, військові можуть сказати, що саме потрібно. І сенс візитів президента за кордон було саме у тому, щоб пояснити нашим партнерам, навіщо потрібна, у тому числі, навіщо потрібна ця зброя і чому це вигідно для наших партнерів давати в потрібному об'ємі, об'ємі у, з потрібними дозволами ту зброю, яка, яка потрібна для перемоги. Третій пункт, він значною мірою залишається таємним, це створення сил стримування на території України, не ядерних сил стримування. На цей пункт, цей розділ має таємний додаток, який не буде розкритий. Ну, я дозволю собі припустити, про що може йти мова стосовно стримування, неядерного стримування. Зараз відбувається, ну, ми стаємо на, на порозі нового етапу розвитку ракетних технологій, бойових ракет. Він у, у цьому процесі Сполучені Штати займають лідерські позиції. Зараз Сполучені Штати створюють нове покоління ракет, у тому числі неядерних і багато у чому неядерних. Це нове покоління ракет, воно має великий діапазон, це перше, великий діапазон від е, тактичного, ну, скоріше, оперативно-тактичного до стратегічного рівня Європи, тобто середньої дальності, як раніше говорили, від, скажімо, від кількох сотень кілометрів до кількох тисяч кілометрів. Ці компоненти, ці, ці варіанти ракет, більше того, що вони в великому, великому діапазоні можуть уражати цілі, вони стають все більше універсальними. Тобто, якщо раніше ракети були спеціальні ракети для ударні по наземним, наземним цілям, спеціальні ракети проти, протикорабельні для ударів по морським цілям, ракети повітряного базування, ракети наземного базування, ракети протиповітряної оборони, окремо ракети проти протиракетної оборони. Зараз відбувається універсалізація цих ракет, вони стають універсальними в на спеціальних пускових установках, які мають, ну, елементи автономності із штучним інтелектом, вони можуть опинятись там, де це потрібно, і виконувати ті бойові завдання, які потрібні. Сполучені Штати зараз створили вже кілька таких груп, вони мають назву, можна це перекласти як мультидоменні тактичні сили. Одна з них є в в Європі, недалеко від представництва, українського представництва в НАТО, там, де відбувається підготовка. А є на території Сполучених Штатів. Ну, це, це власне, і розвивається. Коли мова йде про американські ракети в Європі, нове покоління, мова йде про ці мультидоменні е, тактичні сили, які здатні уража... уразити і підтримати дії сухопутних сил, взагалі Збройних сил у широкому діапазоні, тому що вони універсальні у великому діапазоні дальностей і у великому діапазоні можливих цілей. Тобто, от я так думаю, що мова йде про пропозицію до НАТО мати на території України такі, такі сили. Це не ядерні сили, але вони дійсно здатні багато зробити з точки зору перемоги у війні. Це третій пункт, він має додаток. Те, що я сказав, це мої припущення, тому що той додаток, який залишається таємним, там, власне, мова йде про те, що конкретно мається на увазі, але, напевно, це щось конкретне, тому що це обговорювалося з нашими партнерами. Четвертий пункт, він також значною, значною мірою залишається закритим, просто відомо, про що йде мова. Територія України представляє собою джерело багатьох ресурсів, які потрібні для нової світової економіки. Окрім металів, які нам відомі, дуже багато тих металів, які створюють основу рідкоземельних матеріалів, металів, які створюють основу нової економіки і елементів живлення, і нового покоління матеріалів. В принципі, у світі йде зараз змагання між великими силами економічними, хто буде контролювати у світі які ресурси. Ну, можна так зрозуміти, що цей пункт говорить про те, що в інтересах НАТО, в, європейського, в інтересах Європейського Союзу долучатись до розвитку цієї частини економіки України, і це збільшить інтерес наших партнерів до того, до перемоги, до того, щоб надати потрібні Україні ресурси для перемоги. П'ятий пункт плану перемоги, він стосується ситуації, яка складеться після закінчення цієї великої війни європейської. Він передбачає широку участь українських сил, які на момент закінчення війни будуть одними з найбільш підготовлених в Європі, з бойовим досвідом. От план передбачає, це теж значною мірою, можливо, пропозиція до наших партнерів, що українські сили можуть зміцнити європейську безпеку там, де інші країни не хочуть цього робити. Ну, наприклад, Сполучені Штати говорять, що вони хотіли б вивести значну частину своїх сил з Європи, сухопутних сил. Ну, Україна готова надати свої можливості для спільної безпеки Європи після того, як буде закінчена ця, ця війна. Одночасно з презентацією цього плану перемоги в Європі також відбуваються важливі події. Готуються міністерські сесії НАТО. Перед тим буде візит Джозефа Байдена до Німеччини. На жаль, це не той візит, який планувався раніше. Через ураган у Сполучених Штатів плани змінились. Це просто візит до Німеччини, тому що він був давно запланований державний візит, державний візит президента Сполучених Штатів до Німеччини. Але обговорення проблем війни і миру, яке планується от на цю п'ятницю, от на цьому тижні, воно там буде. На жаль, не у форматі Рамштайна, тим не менш, це важлива частина підготовки до міністерських сесій НАТО, під час яких буде продовжено, напевно, це обговорення і плану миру України, і ситуація на Близькому Сході, і взагалі, взагалі безпеки європейської. Так от, зараз дуже великі індикатори того, що НАТО переглядає свою політику і стратегію війни, якщо вона трапиться з Росією. Це відбувається на фоні, ці, ці розмови, ці обговорення відбуваються на фоні великих щорічних навчань НАТО, ядерних навчань. Верніше, це не ядерні навчання, а навчання використання ядерних сил у великої європейської війні. Звичайно, таке використання можливо зараз тільки у тому разі, якщо Росія здійснить широкомасштабне вторгнення. Це вже, ну, можливо, третій рік, коли ці навчання відбуваються, ну, в широкому такому форматі, з повним розумінням того, що потрібно робити, як робити, що перевіряти. Зараз відбувається значна реконструкція і модернізація європейських ядерних сил. В основному вони базуються на ядерній зброї Сполучених Штатів, власне, на боєголовках, але на авіації і інших засобах європейців. Це поєднується в рамках НАТО. От це відпрацьовується, і це відпрацювання, воно надсилає дуже важливий сигнал перегляду взагалі стратегії до Росії, щодо Росії. Вся стратегія, агресивна стратегія останніх десяти-двадцяти років Росії, вона будувалась на тому, що європейці, американці, Україна, НАТО будуть уникати ескалації військової за будь-яку ціну. І це дозволяє Росії захоплювати території, диктувати умови. Тобто, якщо Росія нападає, погрожує ядерною зброєю, всі бояться, ніхто не хоче ескалації, і тому, тому відповідно, будуть йти на поступки. Це, можна сказати, кодекс ядерної віри Росії. Вони вірять, що якщо погрожувати ядерною ескалацією, то можна обійтись без ядерної зброї і захоплювати звичайними силами штурмової піхоти, як зараз це відбувається на сході України, не тільки українські степи, але й украї... і європейські столиці. Вони так думають, думали. НАТО дійсно дуже не хотіло ескалації, тому була висока вірогідність, що не, що не буде швидкої відповіді на російське вторгнення, будуть думати, чи використовувати, чи не використовувати, і взагалі, чи є можливість стримувати за допомогою ядерної зброї Росії. От зараз відпрацьовуються ті інструменти, які доводять Росії переконливо, що, по-перше, у разі накопичення сил у, на кордонах країн НАТО і демонстрації готовності напасти, ніхто не буде чекати, а удари можуть бути нанесені вже по цим концентрації військ. По-друге, якщо Росія буде погрожувати ядерною зброєю, навіть нанесе тактичний ядерний удар, у НАТО є інструменти, щоб відповісти на цей ядерний удар, і Росія має це розуміти, адекватно відповісти на тому ж рівні. І третє, те, що зараз демонструється в рамках цих навчань, що якщо Росія піде на ядерну ескалацію в такій ситуації, то Сполучені Штати мають інструменти і готовність зробити наступний крок, використати власні ресурси, у тому числі ядерної зброї, для того, щоб захистити Європу. От ці елементи ядерної віри Росії, що якщо погрожувати ядерною зброєю, то не буде навіть звичайного супротиву. Друге, те, що е, Сполучені Штати не наважаться на ескалацію і залишать Європу без захисту на, на завоювання Росією, оце демонструється, цього, цього не буде. І це означає, що дійсно змінюється взагалі стратегія щодо Росії. Не просто там ядерна стратегія, а просто змінюється стратегія щодо Росії. Вона, звичайно, передбачає перегляд того акту, так званого базового акту, Founding Act, відносин НАТО з Росією, який був укладений в дев'яносто сьомому році, на який Росія посилається. Цей, цей документ базувався, ну, до речі, одночасно був, була укладена хартія з Україною приблизно того ж характеру, який говорив про те, цей документ, основоположний акт Росія-НАТО, що ніхто не збирається воювати, НАТО розширюється заради реформ, Східна Європа хоче реформ, тому вона змінює заради членства в НАТО, проводить реформи. Але зараз виявилося, що саме ці реформи є загрозою для Росії, тому що вони хочуть контролювати політику, економіку, суспільство. А такі реформи вони позбавляють Росії, Росії контролю, позбавляють зовнішньої влади, тому Росія починає воювати. Відповідно, відповідно сама хартія і не хартія, а основоположний акт, який був підписаний в дев'яносто сьомому році, він вимагає перегляду. От зараз ми стоїмо на порозі таких подій, коли переглядається ця, це бачення, що війни між НАТО і Росією не може бути. НАТО вважає, що загроза є, і НАТО як організація, як окремі члени, члени готові психологічно, принаймні, вже вони до цього готуються, вони виділяють ресурси, і вони змінюють доктрини, стратегію і відпрацьовують тактику і стратегію війни, якщо вона станеться. За великим рахунком, саме це і є шляхом до миру. Переконливо показати Росії, що війна не принесе їй жодні, жодної користі, не буде жодних легких завоювань, не буде жодних гучних перемог, буде тільки кров, сльози і руйнування. Тому якщо Росія це розумітиме, якщо Росія розумітиме і керівництво, і суспільство розумітиме, що це неможливо перемогти НАТО, так само, як неможливо зараз перемогти Україну, війни просто не буде. Тому от відбуваються такі події.
І те, що ми бачимо, що незважаючи на складну ситуацію на фронті, те, що планом перемоги над Росією зайняті, зайнята не тільки Україна, цим зайнята також НАТО, головний союзник України в цій війні. Це говорить про те, що Україна переможе. Не тільки ми займаємось перемогою, а й наші союзники.